Вітаю вас, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто ж цей майстер? Звісно, кухар. Сьогодні ми з вами, малята, зробимо аплікацію кухаря. Для аплікації нам знадобляться одноразова тарілка або вирізане з білого картону коло, справжні макарони, лист кольорового картону, кольоровий папір, аркуш білого паперу, клей, ножиці, серветочка, простий олівець або ручка і клейоночка, щоб не забруднити стіл. Намащуємо нашу тарілочку посередині клеєм. Наносимо клею багато, щоб добре прилипли макарони. Насипаємо на клей та розподіляємо макарони. Добре притискаємо серветочкою. Із кольорового паперу вирізаємо широку смужку. Це буде сорочка. На аркуші бежевого паперу малюємо та вирізаємо коло. Це личко. З цього ж самого паперу вирізаємо два напівкруги. Це ручки. Відміряємо їх по ширині смужки. Вирізаємо. Із невеликого шматочка чорного паперу вирізаємо вуса, складаємо його навпіл і малюємо вуса. Вирізаємо. Ось такі вуса у нас вийшли. На рожевому папері малюємо і вирізаємо круглий носик. Аркуш білого паперу складаємо навпіл. Малюємо ковпак. Вирізаємо. Із того ж самого білого паперу вирізаємо два круглих очка.
Переходимо до наклеювання. Застілаємо стіл клейоночкою, склеїмо наш ковпак. Ось такий об'ємний він вийшов. Тепер складаємо блакитну смужку, так як я показала. Приклеїмо ручки. На личко приклеїмо вуса, носик і очі. На очах малюємо зіниці. Приклеїмо личко на кольоровий картон, притискаємо добре серветкою. Приклеюємо ковпак, ручки. Добре розгладжуємо. А тепер вільне місце на картоні гарно змащуємо клеєм. Клея треба багато, щоб наша тарілка з макаронами добре трималася. Приклеюємо, загинаємо ручки, додаємо деталей. І ось такий кухар у нас вийшов. Зробіть таку аплікацію ви. До побачення, малята! До нових зустрічей!